Пані і панове, доброго дня! Сьогодні 2 березня 2023 року. Мені сьогодні 17 років. А що роблять 17 років? Ось що. Або ось такі гирки, які дістались мені в спадщину. 200 грам. Раніше зовсім була інша міра рахування. Фунт, пуд і так далі. Так от, дві гирки, оце якраз був фунт. Я пам'ятаю, фунт сиру на базарі 400 грам. Все було на фунти, ніяких кілограмів, грамів, все на фунт. Так от, з тих пір оце ці гирки. Ну, я їх зараз приспособив для чого? Для тренування реакції. Для того, щоб відтягнути нас тупість, <laughs> яка, безперечно, колись настане. Так от, зараз попробую. Получається. Так. А це все. 8 кілограм. Отака гирка. Дві гирки. Десь ще друга, а воно висить. Дві гирки пуд. Пуд пшениці, пуд картоплі, пуд кукурузи, пуд якогось зерна. Все було в пудах. Це зараз кілограм яєць. От. Так от, Тоже це десь з 18 сторіччя через предків дійшли оці гірки. Ну, попробуємо ще таку вправу. Хотів вам показати ще крутіше. Але згадав, що сьогодні 17 років четвертий раз, а 17 років перший раз було так. Ха! І гирка тут. Зараз. Так. Ну, це така вправа. Ну, а це так, підморозило трошки. І стало все дубове. В тому числі і скакалка. Хоч вправа і дівчача, але корисна всім. Чого? Побачите зараз. Ой, все замерзло. І ручки повинні тут крутитися. Оце все примерзло. Ну ладно, як вийде. Отже, показую. Може, не вийде. Зараз десь приблизно 7 година ранку. <laughs> Спеціально вийшов, щоб всі спали. А то подумає, дід з ума зійшов. <laughs> Хто там знає, коли в мене день народження. Ну, да, чим корисно? Тим, що тельбухи масуються, що дуже важливо для людей похилого віку. Особливо для дівчат, які тривалий час стоять за плитою і куховарять. Навіть якщо не стрибаєте, то треба Або так, або так. Ну, коротше говоря, тельбуху свою стряхувати. А це мій дружбан. Самий вірний, самий преданий, самий любимий мій дружбан. От. І з яким ми зараз підемо дивитися на теплички, на готовність їх до висіву. Да, ну, щоб так не закінчилося це все діло випендрюванням, розкажу вам корисну річ. Я займаюся висіванням сім'ян другий рік. І весь час перебуваю в стадії навчання, учусь, придивляюся, розпитую людей і вдосконалюю висівки і висадки розсади, помідорів, перцю, отакого. Так от, минулого року у мене цього насіння зібралося море. І я і там, і там, і там, і все одно не зміг все висадити. А потім лишнє взяв і на гноярку, куди я щодня виношу помиї, таке все. І відходи всякі різні, відходи. Ну і все почало сходити. У тепличках, там у хаті. Я до гноярки, а там ще більше зійшло. Ви представляєте? Пре і пре. На гноярці зійшли ці сімена. Я їх не прикопував, я їх нічого не поливав, нічого не... А вони самі зійшли. Боже, і я згадав Дажбога. Бога, <clears throat> який дає життя. Так от все гармонічно зв'язано. От висипаєш, а що таке гноярка? Це ж дуже удобрене середовище. Особливо відходами, які туди з мене йдуть. <laughs> Ну, там всякі очистки, все прочее, там з мене йдуть все. Через мене проходять там недоїдки, все. В общем, і оця рослина, ми ж в гармонії, правильно, із рослинним світом. Вона, <clears throat> як Богом і передбачалося, хоче допомогти мені.
І вона зійшла. Зійшла і качає космічну енергію, коли росте. Тут без цього ж не можна рости. Сонця нема, все, в погребі рости нічого не буде. От, треба іменно сонячна енергія. <clears throat> Так от, сонячна енергія, вона накачала ту енергію саме, яку вона взяла із відходів, які я викидаю на гноярку. І ця енергія саме така, яка корисна мені для оздоровлення. Для оздоровлення. І я, ви знаєте, взяв, викопав <laughs> на гноярці оці помідори, перець і висадив окремо, щоб подивитися. І що ви думаєте? Найкращий урожай. І все таке один в один і не гніє. Ну, не знаю, як воно мені сказалось на загальному стані здоров'я, чи допомогло, чи ні. Ну, поки стрибаю, бачите. <laughs> Стрибаю 6, 17 років, четвертий раз. Так от, я думаю, що дівчата, які люблять вирощувати квіти, мають для того, щоб оздоровитися, а то чи що, зразу в аптеку. Дівчата мають поливати квіти, які стоять у вазонах, в хаті, із рота, із рота. Ну, якщо там не підлізеш, то через оцю коктейльну трубочку. Саме головне, що саме найбільше інформації про стан організму в слині. І коли через трубочку набираєш води в рот, прополаскуєш трошки, і через трубочку або так поливаєш квіти, то квітка отримує інформацію про стан вашого здоров'я і качає із космосу енергію, та, яка потрібна вам. Ви лежите, сидите, стоїте чи що робите. І ця енергія, яка накачана квіткою з космосу і листям, і з усім на світі, вона розповсюджується по кімнаті, ви її, так сказати, вживаєте, скачуєте і стрибаєте на скакалки. І так, і навхрест, і назад. Ну, це, так сказати, дівчата вміють, чи вміли. Отак. На городі, я так думаю, що спідню білизну Там труси, лівчик, все таке проче. Замочувати треба на ніч, але не в пральному порошку, а просто в звичайній воді. І оцю воду треба використовувати для поливу розсади, ну і всього, що росте там на городі, на присадибній ділянці і так далі. Тоже у потових залозах оце виділяється піт, найбільше інформації про стан здоров'я людини. І рослина, коли ми ж допомагаємо один одному, це ж не двоногі тільки істоти, які стараються загризти один одного, а це рослина і людина, створені Богом. Вони створені так, щоб допомагати один одному. І коли рослина значить, інформацію про вас через потові залози сприйме, то вона буде качати із космосу саме те, що вам треба. Тому що з космосу можна всякої енергії накачати. У кожного різна. Так от, я раджу <clears throat> зараз початок весни, ну ще рано висаджувати, ну майте на увазі, що все гармонічно зв'язано, все описано в науковій літературі, в медичній літературі, особливо у віршах поетів. Це ж творіння і дар Божий, от, який оспіваний у віршах, оце все. Треба використовувати. Ну що, дружбан, підемо глянемо, що там робиться. 8 година ранку. Я перебуваю на цвинтарі по вулиці Зеленського. В народі його звуть на Довжику. Довжик. Хоча він не розташований на Довжику, він по вулиці Зеленського, де поховані мої тато Василенко Олександр Васильович і мама Василенко Ганна Захарівна, які спочивають на цьому цвинтарі. Шановні тато і мама, де б я був, аби не ви? Я в свій день народження прийшов до вас вклонитися, що ви мене народили. І в честь мамочки я хочу заспівати пісню про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство й розлука, й твоя материнська любов.
Ну, так вийшло. Ну і по традиції, коли я перебуваю на цвинтарі, навідуюсь до батьків. Тут ще лежить баба Івонька, Ситник Євга Нечипорівна. От, спостерігаю, як росте самшит. Ну, деякі гілочки затоптуються, тому що він ще маленький. І зламуються палички, яким це все огорожено. Ну, по традиції я зачитаю молитву на честь моїх рідних. Даж Боже наш, заопікуйся душами шановних Ганни Захарівни, Олександра Васильовича і Ївги Нечипорівни, які відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся у ваше ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб ваші душі перебували серед безсмертних душ тата Оря і матері Лель, і всіх праведних людей. Даж Боже наш, спіть спокійно, дорогі мої, буду навідуватися, поки живий. В 55-му році був пологовий будинок, в якому я родився 2 березня 1955 році. Зараз тут неврологія, а в той час був пологовий будинок. Моя мама лежала з мамою Саші Якименка, який родився на 3 дні пізніше, 5 березня. На жаль, Саші Якименка вже немає, а я ось продовжую коптити небо. Так от мій тато 2 березня 55 року заглянув у це вікно, і мама показала мене з цього вікна. Показала 4200, 51 сантиметр. Коли мене забрали додому, 2 роки мама держала мене на цицьки. Я молоко смоктав. Смоктав молоко і, як розказувала мама, лазив по подвір'ю, збирав куриний помет і теж його їв. Вигрібав із груби попел, теж їв. Тому що не вгледиш, отак от повзає дитина, ще він ходити не міг. Так, шановні друзі, обстановка накаляється, всі вивертають шию, дивляться, що я тут роблю. І думають, що я тут або щось навожу, або щось таке Здійснюю. Так що треба тікати. Шановні друзі, вернувся із центра. Ось у цій батьківській хаті я живу. Цікавий епізод. Коли я там знімав вікно кімнати, де мене родила мама, я замітив, що всі там нервуються, дивляться на мене, що він там робить. І вирішив оттуда <clears throat> бистренько втекти. Але не встиг. Дивлюся, із глибини лікарні біжать двоє. А я вже на велосипеді їхав. Дивлюсь, один став на коліно <laughs> і цілиться. Ну, думаю, треба здаватися, поки не пізно. Прийшов, вірніше, зупинився, прийшли. Що ви тут робите? Ви знаєте, що зйомка заборонена? Я не знаю. Тут ніде не написано. От. І згідно статті 34 Конституції я маю право вести зйомку, де мені заманеться. Ну, виключає там військові якісь об'єкти. Тому нічого немає. Ну, а що ви тут знімаєте? Я кажу, ось <clears throat> у цьому вікні мене показувала мама тату, коли я родився. Мені сьогодні 17 років. Діду, які 17? Ви дивилися на себе в зеркало? Кажу, то ви ж не дослухали. <laughs> Четвертий раз. <laughs> 17 років. Ну, я на всякий випадок завжди ношу з собою паспорт. Паспорт, де він тут? Ага, ось все. Ну і показав їм, ось, будь ласка. 2 березня 55 року показав паспорт. От, подивилися. Ну що, разом посміялися. Вони там, правда, витикали мене носом, що у них там такі знання, типа геолокація, біолокація, та це якщо ви щось будете, то прилетить ракета. Коротше говоря, затуркані, напічкані бандитами, які залякали не тільки хлопців з тероборони, А і людей. До сих пір вікна в палатах, я дивлюся, затулені. І вдень, і вночі. А що це значить? Коли хворий не бачить сонячного світла, Божого творіння, а якісь неонові штучні лампи, то в них падають зір, і вони виходять сліпі. От. Що відбулося у випадку зі мною, коли я там лежав? Мене спасло тільки те, що я виходив вранці і дивився на сонце, яке сходило з сходу. <clears throat> От. Ну, так, питаю, а яка у вас зарплата? Яка зарплата? Годують тільки, все. Кажу, а <clears throat> в Полтавській області, в Сквирському районі хлопці получають зарплату від 30 тисяч і більше, в залежності від посади. А ми, каже, дулю. Ну, кажу, отож, бачите. Так, ну ладно, не будемо сьогодні про сумне. Сьогодні все-таки день народження. Завтра я буду поліцію і владу пороть. А може, й не буду. Якщо догадаються в честь дня мого народження розрахуватися зі мною. Так що побачимо. Бажаю всім добра.